Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. По-перше, я хочу сказати дякую тим дівчатам, які відгукнулися на моє попереднє відео про допомогу. Звернулося три дівчини, я вже їм зібрала всі подаруночки, відправила і думаю, що все їм сподобається і буде їм при нагоді. Ось, одній із цих дівчат вчора, Валентині, я передала особисто наш подаруночок від нас, і вона просила всім дівчатам подякувати, котрі долучилися до цього і прислали мені аксесуари та наборчики. Так що велике-велике дякую всім, хто долучився. Ось, будемо надалі допомагати. Трошечки коробочка моя, яку я вам показувала, вже стала меншою, там є вже вільне місце в ній навіть. <laughs> Це добре. Ось, і дуже сподіваюся, що скоро вона там взагалі перестане існувати, та коробочка. От, а дівчата, котрі потребують нашої допомоги, нарешті будуть вже вишивати, і це їм допоможе. Так, мені тут прийшло декілька питань, я б хотіла сьогодні дати відповідь на них. Ось, одне з цих питань – це пройшов час, так? Я знімала якось відео з цього приводу, коли тільки-тільки почалося повномасштабне вторгнення, так, в Україну з боку Росії. І знімала відео на кшталт, що робити з наборами виробника отого, так? А тепер мене питають, тут пройшов час, так? Всі ми так трошечки заспокоїлися, ну, а хто не заспокоївся, ну, коротше, пройшов час, деякі наші думки стали вже на місце, дещо ми вже переоцінили і дивимось на це інакше, так? Ось, і що ж наразі робити з тими наборами і схемами від отих от виробників, які нам зараз дуже-дуже не подобаються. Ось, тому що вони знаходяться не там, де треба знаходитись. От. І що я можу сказати? Що, в принципі, мій погляд не змінився на це. По-перше, це мої набори. Я їх купила вже давним-давно. У мене є такі набори, котрі я купувала. Один з виробників, я не буду навмисно зараз називати ніяких назв, ось, нікого. Але, ну, я думаю, що ви здогадаєтесь, про кого я кажу, щоб не робити їм реклами ніякої. От. Один з виробників, я дуже його, він мені дуже-дуже подобався. Ось, і я купувала їх набори ще Ну, 2013-го, 2012 року, ну, давно це було, і вони досі у мене лежать. Я їх не хочу, я перебирала нещодавно всі свої набори і частину 50% десь з них розпродала, тому що розумію, що я все це не вишию. Ось, тому я залишила собі такі, що я точно хочу вишити, я їх вишию. І серед них є так само і набори виробництва Росії. От. Нічого такого, знаєте, я в тому не бачу, тому що я вже їх купила, я вже вклалася в це, і я вважаю, що вони мої. Мені дуже сподобалася ідея одного блогеру, я зараз не пам'ятаю назву каналу, але там дівчина так само вишиває набори оті, і вона просто з прев'ю, ну, от, титульний лист набору, так, вона просто вирізала назву там, виробника, оцеї там, все вона відрізала і просто лишила оцю картинку, так, щоб, ну, показувати, що нарешті повинно вийти. І все. І вона, коли розказує, вона навіть не називає ні назву того виробника, нічого. Просто от вишиває вона ось такий от, там, наприклад, ось таку картину і все. І розказує вже про процес, про свої враження, там все. Але нічого не називає. Я вважаю, що це самий такий оптимальний варіант, що ми можемо зараз зробити. Ось, просто не давати їм реклами ніякої, геть не називати їх і все. А викидати ті набори, там щось з ними робити, я не бачу сенсу. Ось, мені подобаються ті сюжети. На жаль, я сама не вмію розроблювати схеми. От, якщо б я сама вміла, можливо, я б там особисто для себе щось там, знаєте, намалювала, сіла, зробила і вишила б. То один варіант. А так як я того не вмію робити, то, ну, і хочу вишивати гарні якісь сюжети. Тому буду вишивати. Що стосовно дизайнерів тих, так само у мене є декілька схем від дизайнерів. Я, якщо чесно, навіть зараз погано орієнтуюся серед дизайнерів. Хто там є, чий, я так ще не вивчала досконало цю тематику. Ось останнім часом ті схемки, які я собі, там їх, ну, декілька, дві чи три схеми, які я собі купила, це американське, так, виробництво, тому я там навіть і не думала про те, я просто купила собі там і все. От, а так, щоб сісти розібратися, який дизайнер звідки, це треба час, і у мене поки що його не було, і та й не було у мене такої потреби, знаєте. Ось, тому що я нічого зараз такого не купую, ніяких схем у дизайнерів.
От, тому, якщо дійде до того, то я сяду, розберуся. Ось, але навіть не знаю, як шукати, де шукати. Ну, коротше, якось сяду, розберуся. То ті схеми, які я вже придбала, то я їх так само буду вишивати колись. Але, знову ж таки, я просто не буду казати, чи є воно, чия це розробка, та й все. От. Але до схем, то поки дійде, знаєте, мені головне зараз, щоб дійшло хоча б до тих наборів, що в мене є. Ось. Але, бачите, я останнім часом все ж таки міксую наборчик і якусь беру схему відшиваю, тому що так само назбирала майже всю палітру DMC, вони лежать, думаю, щось треба з ними робити, тому взялася так трошки і за дизайнерські такі схеми, ось, щоб все ж таки трохи ниток позбавитись. Так. Так що, не знаю, ну це кожен повинен вирішувати сам перед собою. І якщо вже, знаєте, от є такі дівчата, які так, ну, от категорично ставляться і звинувачують інших в тому, що вони начебто там вишивають досі і все. Те, що вишивають досі, я не бачу в цьому нічого такого прям страшного і поганого. Якщо купують досі російських виробників, ось до цих людей треба ставити питання. І це, я вважаю, вже дійсно, ну, не влазить ні в які ворота. Ось до цих людей треба ставити питання, і чому вони це роблять, і взагалі, коли до них дійде нарешті, що у нас в країні зараз відбувається. Ось, але мені здається, що якщо досі не дійшло, то вже ніколи не дійде, то вже якісь у людей, я не знаю, як це сказати, ну просто не хватає чогось в голові, та й все. Ось, то от таким людям треба давати трошки по голові, може там щось стане на місце. А ті, хто вишивають ще свої старі запаси, щось зі старих запасів, просто, ну, я би порадила отак от не показувати, не давати рекламу цим виробникам та й все. Ось, а продовжувати вишивати. І, до речі, тоді в мене таке питання. От що робити з тими картинами, які вже вишиті, оформлені і висять? Ну, виходить, за такою логікою, то їх треба так само познімати і десь в утиль, так, пустити. Але ж це тупо і глупо, ну, на мій погляд. Просто саме таке, знаєте, адекватне до цього ставлення — це просто не рекламувати і не купувати наразі набори цього виробника. Тому що я вважаю, що в принципі за півроку вже ті запаси, які були по магазинах ще з минулого року, так, вони вже, ну, повинні були б бути допродані.
От. Потім деякі виробники, вони змінили, начебто вони тепер не виробництво Росія, а там Латвія, Литва. Ось там ще щось вони придумали. Вони просто перепечатали на своїх обкладинках, що вони тепер made in не Росія, а інші країни. Ну, але ж ви розумієте, що це все брехня. Що вони як їх робили там, так їх і роблять в Росії. Просто вони печатають тепер іншу інформацію на цих наборах. От і все. Тут так само задумайтесь про це, тому що я дивлюся, що всі такі раденькі, що дурненькі, і купують далі цих виробників. Навіщо ви це робите? Так само питання. Так, я думаю, що на це питання я відповіла. Так, більш-менш доходчиво. Так, наступне питання. Моє відношення до російськомовних блогерів. І чи варто зараз сваритись з цього приводу? Відношення у мене до... Я їх не дивлюся, я від них відписалася. Моє відношення, ну, можливо, зараз це грубо прозвучить. Ну, там є декілька пояснень цьому, так? Чому вони так роблять. Перше пояснення – це за гроші, так? Але я хочу вам сказати, що, ну, от дивіться, ну, це мої спостереження, так? <laughs> Просто щоб ви зрозуміли, за які гроші люди продають себе, так, продають нашу країну. Ну, це так, приблизно я так собі уявляю. Ну, от я дивлюся не тільки рукодільний, так, YouTube, а там інших. Є такі канали, там не рукодільні, ще раз повторюсь, там, де по 500 тисяч підписників, 800 тисяч підписників, мільйон, так, і більше. І я от слухала деяких, ну, це все наш україномовний YouTube, я зараз іншого не дивлюся, принципово для мене вже тільки україномовний існує. От. І там деякі блогери, до них ставили питання, от скільки ви зараз заробляєте, і вони давали відповідь. То десь от приблизно один хлопець, він відповів на це питання, що у нього десь 800 тисяч підписників, так? І він сказав, що десь от на місяць у нього виходить 700, від 700 до 1000 доларів, так? Це якщо у нього є якесь відео, яке набрало там мільйон переглядів, то у нього ось так виходить десь від 700 доларів до 1000 доларів, так? Ось, там залежить від лайків, від коментарів, там багато є таких нюансів, від чого залежить ця монетизація. Ось, але просто, і так само ж, ну, чим більше людей підписано, тим зрозуміло, що більше переглядів і більше йде оплата, правильно?
Так от, тепер уявіть собі, це 800 тисяч, ще раз наголошую, підписники. Тепер уявіть собі, скільки заробляє блогер, у котрого там, наприклад, 10 тисяч підписників. Ну, це навіть не 100, ви ж розумієте, да? 20 тисяч, там 50 тисяч підписників. Скільки цей блогер може заробляти? Враховуючи те, що наші дівчата, ну, більшість ліниться ставити лайки, там, лишати свої коментарі, тобто їх не так насправді багато. Це нам, ну, здається, що в рукодільному ютубі там багато тих коментарів. Насправді їх не так багато. Не так багато тих лайків. Так? Рекламу ви взагалі не дивитесь, зразу пропустити нажимаєте. Тобто від цього так само залежить монетизація. Ось, і тепер уявіть собі, що якщо людина 800 тисяч має підписників і заробляє там, ну нехай візьмемо по максимуму 1000 доларів, да, то ця блогерка, яка має, наприклад, 30 тисяч підписників або там 50, то скільки вона заробляє на місяць? Ну, 200, ну нехай 300 доларів, а то й менше. Ну, у мене тоді питання, ну навіщо, за що? За що вона продалася, якщо у неї в думках, що вона зараз змінить свою мову на свою рідну українську, так? І втратить якихось там відсоток підписників, скільки вона втратить? Ну, це така, знаєте, примітивна математика, просто так приблизно собі розуміти, що за що вони продаються. Просто за копійки продаються. Можливо, вони самі цього не розуміють, то задумайтесь над тим. Ось, це перший варіант. Другий варіант, людина просто лінується, вона не хоче. Це насправді така, знаєте, це труд. Це той самий труд перевести себе на... І це треба попрацювати, це треба сісти, вивчити якісь слова, подивитися, так? Це ось перші відео, коли переходиш, я по собі знаю, що це важко, тому що є звичка ще, так, там розмовляти. Потім там забуваєш деякі слова. Треба трошки, якщо ось зараз я сіла і знімаю, так, я не готую собі, там, не продумую, що я буду казати, як я буду казати і так далі. От, то на початку, коли я перейшла на українську мову, я трошки продумувала, що я буду казати все, і собі в голові проговорювала, так? І тим самим вишукувала ті слова, які я забулася, які я не знаю, так, як вони будуть українською. Потім я їх перекладала, шукала, як вони будуть правильно, і Ось таким, це така своєрідна праця, так? Багато, деякі, не багато, деякі просто лінуються. Вони не бачать сенсу в тому, воно їм не треба, вони ото розмовляють і розмовляють і все. Ну, то коли там, знаєте, дуже вже сильно там на них попруть, або вже всі перейдуть на українську, ось вона одна лишиться, ось тоді, може, вона підніме свою дупу і щось зробить зі своєю російською тою мовою і перейде. Так, і по-друге, ну, в законі ж нічого не сказано, що YouTube-блогери мають там обов'язково вести свої канали на українській мові. Це вже, знаєте, як на розсуд тієї людини, яка веде свій блог. Ось, це вже, ну, як на совість. От. Це другий варіант, лінь просто, так? А третій варіант для мене – це просто тупість людська. У них, ну, у людини не вистачає клепки для того, щоб просто перейти. Ну, вона, ну, не зовсім розумна, тому їй дуже важко перейти на українську мову і вона не може цього зробити. Я вам зараз кажу своє бачення, я нікого не хочу там образити, да? Там, ні на кого не натякаю. Для мене просто от, я так для себе бачу, що є три критерії, по якому люди, блогери ці не хочуть переходити на українську мову. І я вважаю, що вони такі найреальніші. Інших я причин не бачу. Ну, там аргумент «это мой родной язык», і це каже людина, яка має паспорт України і вважається громадянином України, ну це тупість, це значить у людини щось з головою не те. Тому що, ну, родной язык русский в іншій країні, ця країна називається Росія, то, будь ласка, збирайте речі і переїздіть до своєї рідної країни. А в Україні рідна мова – це українська. Ну, це вже і діти знають з першого класу, навіть в садочку. Ну, а якщо людина вже доросла і вона досі це не розуміє, то значить щось у неї з головою якісь проблеми. Ну, це я так думаю, і, ну, я думаю, що я не одна так думаю. Тому просто треба пожаліти таких людей, що вони трошки, ну, от не достає у них, і, ну, трошечки такі вони, їх треба просто пожаліти. Не треба на них сваритися, це просто, ну, такий недолік у людей деяких є.
От, просто що, знаєте, як, чи варто, от, ну, друге складова цього питання, чи варто зараз сваритись з цього приводу? Сваритись з цього приводу не треба, але я вважаю, що кожна людина має право висказати своє ставлення до цього. Кожна людина, кожний блогер має право висказатися і висловити своє ставлення, тому що все ж таки людей це питання турбує. Я вважаю, що коли кажуть, що не на часі, це взагалі тупість так само, тому що, а коли тоді на часі? Чому ми зараз повинні чекати чогось там перемоги, все, а потім після перемоги там підіймати ці питання? Питання підіймаються тоді, коли вони актуальні, тоді, коли вони турбують людей, правильно? То ось зараз багатьох людей турбує це питання, воно ображає людей, так? Тому оця принциповість така там, от я разговариваю на русском і буду разговаривать всю жизнь. Ну, якщо ти вдома спілкуєшся, то, будь ласка, спілкуйся якою хочеш мовою, хоч китайською. А якщо ти блогер, якщо ти поважаєш своїх глядачів, якщо ти поважаєш свою країну, ти бачиш, що зараз у нас в країні твориться, так, то ну, хоча б з поваги вже або перейди на українську мову, або геть нічого не знімай. Так? Коли це вже все заспокоїться, буде наша перемога, все, потім почни знімати знову на своєму там якоїсь мові, якої ти хочеш, і подивись на реакцію, так? Чи буде це приємно людям, які тебе дивляться. А якщо блогер просто плює на тих, хто її дивиться, і ну, от робить так, як вона вважає за потрібне, то ви тоді до себе поставте питання, чи треба вам бути підписаним на цього блогера, і чи треба вам її дивитися. От і все. Не треба там нервову систему собі там підривати, все. Просто відписуйтесь від таких блогерів. Не те, що не дивіться, а відписуйтесь, тому що все одно ви висите у них в підписниках, і вони не бачать, що вам це неприємно, так? Що ви не хочете цього контенту російського. Тому треба відписатися, треба вже врешті-решт не просто там, знаєте, слухати, а я цю не буду слухати, пропустити і далі погнали, а все одно вона у вас в підписках є. Треба трошечки зробити дій для того, щоб з цим боротися. Просто відписуйтесь від цих блогерів. Тоді вони будуть бачити, що ага, від мене йдуть підписники, тому треба щось з цим робити. І, можливо, тоді вони, якщо ліняться це зробити, вони це зроблять. Ну, а якщо там якісь інші проблеми, про які я казала, то тоді я не знаю, що вони там зроблять, може щось і придумають, не знаю, не буду нічого казати. Але моя порада – просто відписуйтесь від них. І все. От.
Так що сваритися не треба. Але свою думку виражати так треба. Не треба мовчати. Ви бачите, от одна країна мовчить, і інша країна мовчить, і до чого це привело. Ми не будемо мовчати і не треба нам рота затикати. От, всі коментарі, які будуть погані під цим відео, вони просто будуть видалятися. Я дуже просто на це все реагую. Мене це не чіпляє, ваші оці гімняні коментарі, я їх навіть не читаю. На початку самого коментарю видно, якого він буде тексту і що він буде нести. Тому я просто їх видаляю, я навіть їх не дочитую, тому не затрудняйте себе, нічого не пишіть мені поганого. Ось. Хтось скаже, що це неправильно, що от я такий гімняний блогер, що я лишаю тільки те, що мені подобається. Ну, нехай буде так, але це мій канал, я тут що хочу, то і роблю. Зрозуміло вам? Зрозуміло. А хороші свої враження, свої якісь, можливо, поради, свою думку з цього приводу, будь ласка, дівчата, лишайте, але в тексті нормального, хорошого, не ображаючи нікого навколо вас. Добре? Добре, дякую вам, що ви мене всі зрозуміли. В цьому відео, повторюсь, я сказала лише свою думку, тому що деяких дівчат вона цікавить. Ось, вони мені написали ці питання, я вирішила вже сьогодні на них дати відповідь. Бережіть себе, тримаймося. Перемога обов'язково за Україною, і вона буде незабаром. Слава Україні! Па-па!